Дітки, я вітаю вас! Запрошую вас прослухати казку вихідного дня. Тож, вмощуйтесь зручніше та слухайте. Казка про зайчикову знахідку. Жив собі зайчик, вушка сплюшка, ходив на базарчик, грався з мушками, купував моркву й капусту хрумку, а іноді й гриз кору в садку. Одним словом, жив, як усі зайці, аж раптом надибав зернятка ось ці. З базарчика якось він біг через ліс, велику морквину у торбі він ніс, і подумки нею вже ласував, аж раптом спіткнувся і мало не впав. Та бачить, на стежці лежить мішечок, а в тому мішечку зерняток зо двісті, таких маленьких, що шкода й з'їсти. Узяв його зайчик собі в торбинку, подумав, завтра у суп вкину, може, якась це заморська приправа, тож суп в мене вийде на славу. Та спробував вдома кілька на зуб і вирішив, це не годиться в суп, гірчить в роті, ще й аромату від нього ніби й небагато. Не варто ними псувати страву. Краще я посаджу їх. Цікаво. А був наш зайчик, варто сказати, трішечки, знаєте, лінькуватий. На грядці в нього все більше пусто. Адже легше купити моркву й капусту, аніж лопатою лапки трудити, і спинку гнути, і воду носити. А тут його раптом як підмінили, мов додалося в зайчика сили. Грядку копає, хвацько на славу. Що ж за зернятка? Дуже цікаво. Іде лисичка і хитро жартує. Уже базарчик тебе не рятує, матимеш власну моркву й капусту, дуже смачненькі зайчики тлусті. Зайчик від неї сховався до хати і каже, не зможеш мене наздогнати, лапки у мене прудкі, не загину, сію на грядці заморську рослину. Каже, достатньо її скуштувати, і зайчики зможуть літати.
Вовчик іде і сміється. Зайчисько, вже по капусту бігать не близько, вже тебе ніжки далеко не носять. Буде вовчатам страва хороша. Зайчик від нього шмигнув до хати. Будуть вовчата лапу смоктати. Ой, не діждешся, так просто не згину. Я сію на грядці заморську рослину. Досить листочок її скуштувати, і зайчики зможуть навіть літати. Зайчик забув свої лінощі й пустощі, грядки заклав і морквяні, й капустяні. Тільки ж була особливо красива та, де зростала заморська рослина. Зайчик її поливав усе літо, й під осінь на грядці виросли квіти. Всього лише квіти. Подумаєш, свято, у лузі такого добра багато, стільки трудитись і в нагороду всього лише квіти, жодного плоду. Іде лисичка. Певно, зайчисько, ти по насіння бігав не близько, і праці до цього доклав багато, може, найзавити, не те що літати. Вовчик єхидно: зайчику милий, а покажи-но, де твої крила? Зайчик їм каже: смійтесь, хоч лусніть. Ви сподівались, що буду я тлустий, бігать не зможу, відійду від хати, і вам буде легко мене впіймати. Працею ж я тренувався все літо, бігаю так, що не треба й летіти. А щодо квітів, на те й краса є, помилувався, й душа аж літає. Літо минуло, ось уже й осінь, ось уже й школа, як кажуть, на носі. Виглянув зайчик якось із хати, бачить, до нього ідуть лисенята. Йдуть і несуть по великій морквинці. Це тобі, кажуть, від мами гостинці. Квітів букетик мама просила, в тебе казала, дуже красиві. Дивиться зайчик, ось і вовчата. Кажуть, до тебе прислав нас тато, він передав ось кілька капустин. Квітів букетик просить один, хоч би найменший, хоч небагато. Завтра нам вперше до школи, на свято. Зайчик радіє, раді і діти. Навіть вовчиськам потрібні квіти.